Мозок – це, звісно, наш командний центр. Але, знаєте, сам по собі він був би, ну, просто замкнений у темній кімнаті. Йому потрібна команда, яка б тримала його на зв'язку з усім, що відбувається навколо. І ця команда – це наша периферична нервова система. Саме вона дозволяє мозку, так би мовити, бачити і торкатися світу.
І от один з найважливіших, хоч і найнеприємніших сигналів, які ця система передає, це, звісно ж, біль. Ми ж усі його боїмося, намагаємось уникнути будь-що. А що, як я скажу, що біль, насправді, це добре? Звучить дивно, правда? Нумо розбиратися, чому це саме так.
Так, це не помилка, біль – це не якесь прокляття, це, можна сказати, дар. Подумайте про нього як про найкращу сигналізацію. Вона спрацьовує, коли щось іде не так, коли тіло пошкоджене або просто в небезпеці. Тобто, по суті, біль – це наш головний охоронець.
А якщо досі є сумніви, просто уявіть на хвилинку життя без болю. Ось реальна історія Ешлін Блокер. У неї рідкісне генетичне захворювання, через яке вона просто не відчуває болю. Звучить як суперсила? Насправді ні. Як тут сказано, вона могла неуважно опустити руки в окріп або ледь не відкусити собі язика, і навіть не помітити цього. Це ж жахливо, і це, мабуть, найкращий доказ того, наскільки біль нам потрібен.
Добре, щоб зрозуміти, як усе це працює, давайте пройдемо весь шлях больового сигналу, крок за кроком. І почнемо з ситуації, яка, на жаль, знайома багатьом. Уявімо, ідемо собі босоніж по кімнаті і раптом – ай! Наступаємо на гостру канцелярську кнопку. Знайоме відчуття. Оце і є наш стартовий постріл, подія, яка запускає всю цю дивовижну систему в дію. І хто ж першим реагує? Наші герої, ноцицептори. Це такі собі спеціалізовані сенсори. Їхня єдина робота – це вмикати сирену, коли є ризик пошкодження. Можна сказати, це вартові нашого тіла. Ось тут добре видно, що ноцицептори – частина великої команди. Уявіть, що в нашому тілі працює ціла мережа шпигунів. Є терморецептори, що слідкують за температурою, є фоторецептори для світла і так далі. А от ноцицептори – це, так би мовити, спецпризначенці. Вони не реагують на дрібниці. Їхня місія – спрацьовувати тільки на реальну загрозу і кричати «Тривога! Біль!».
Так, тривогу підняли. Що ж далі? А далі починається найцікавіше. Тіло реагує ще до того, як ми встигаємо подумати. Це надзвичайно швидка автоматична реакція.
І цей процес називається рефлекторна дуга. Дивіться, як все просто і геніально. Перше – стимул, наша кнопка. Друге – ноцицептори в стопі б'ють на сполох. Третє – цей сигнал мчить по сенсорному нейрону прямісінько до спинного мозку. Четверте, і тут ключове – спинний мозок не чекає дозволу від головного. Він сам приймає рішення і віддає команду. І п'яте, ця команда летить до м'язів ноги і нога миттєво відсмикується.
І ось просто неймовірний факт. Усе це відбувається до того, як мозок взагалі встигає зареєструвати біль. Розумієте? Рефлексом керує спинний мозок. Для нього головне – швидкість, діяти негайно, щоб врятувати тіло від більших пошкоджень.
Тут ми бачимо дві команди, що працюють разом. Сенсорний відділ – це, по суті, кур'єри, які доставляють повідомлення до центрального офісу. Наприклад, «Увага, внизу щось гостре». А моторний відділ – це виконавці, які отримують наказ від офісу і діють. Їхнє завдання – негайно підняти ногу. Все чітко і злагоджено. Ось ця реакція на кнопку і є тим, що називають вродженим рефлексом. Це ніби заводська настройка нашого тіла. Ми не вчимося відсмикувати ногу від гострого, це просто вбудована програма самозбереження. І ми її не контролюємо, вона просто спрацьовує. Гаразд, ногу ми врятували, вона вже в безпеці. Але історія ще не закінчена, бо тепер про інцидент має дізнатися головний, наш мозок. І саме тут починається відчуття болю.
Отже, в той самий момент, коли спинний мозок дав команду відсмикнути, він, як відповідальний менеджер, відправив звіт про подію нагору, до головного офісу, тобто до головного мозку.
І в мозку вже ціла команда чекає на цей звіт. Спочатку сигнал приходить до таламуса. Це такий собі диспетчер. Він направляє інформацію далі до різних відділів. Соматосенсорна кора визначає – болить гостро у стопі. Лімбічна система додає емоцій. А, як неприємно, чому це сталося саме зі мною? А лобна кора, наш аналітик, робить висновок. Ага, це та кнопка, що впала зі стіни.
І от тільки тоді, коли вся ця командна робота в мозку виконана, ми нарешті свідомо думаємо «ой, як боляче». Тобто, зверніть увагу, спочатку тіло реагує, і лише потім ми усвідомлюємо сам біль. Це два різні, хоч і майже одночасні процеси.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки цієї дивовижної подорожі всередині нашої нервової системи. Як ми побачили, від миттєвого рефлексу до усвідомленого «ай», біль – це щось значно більше, ніж просто неприємність. Це складна, ідеально налагоджена система комунікації. І вся ця система працює заради однієї великої мети – нашого виживання.
Тому наступного разу, коли щось заболить, можна спробувати на мить зупинитись. І замість того, щоб просто хотіти, аби це закінчилося, поставити собі питання: а що моє тіло зараз намагається мені сказати? Адже біль – це повідомлення, і якщо ми навчимося його слухати, це може стати першим кроком до того, щоб допомогти собі.